Привіт-привіт, діви! І це ваш гороскоп на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. В жовтні у вас буде зачіпатися більше третій сектор, сектор комунікації, ближчих, бли-, найближчого оточення, брати, сестри і е, е, засобів комунікації, тобто все, що з цим пов'язано. І шостого жовтня якраз Меркурій змінює знак і переходить у ваш третій сектор. І Меркурій вам додасть ось те, тут ось це активне спілкування з братами-сестрами, можливо, кудись поїздки з ними, на природу, кудись за місто, відпочити, поспілкуватися. Також це може бути по третьому сектору ще і навчання, якісь курси, бо по третьому сектору це щось короткострокове, якісь курси, або, знаєте, як просто м- з'явилась на роботі якась нова програма, і вам просто треба вивчити, ось, як працювати з цією програмою або з цією новою системою. Якось так може бути. Тобто щось не довгострокове, щось коротке. Далі, сьомого, сьомого жовтня буде відбуватися повний місяць у вашому восьмому секторі, а це е, чужі ресурси, спільні ресурси сектор. І це може бути кульмінація якась по цим спільним ресурсам, або по чужим це можуть бути кульмінація по якимось соцвиплатам, або по аліментам, можливо, кульмінація в питаннях з спадщини, тобто все, що пов'язано, да, з чужими ресурсами, не, ну, це те, що ми не заробляємо. А, а також, а, і ще по кредитам також може бути якась кульмінація по кредиту. Також пам'ятаємо, що по повному місяцю це наш найкращий час для позбавлення від поганих звичок, від усього, чим ми не користуємось, від негативної енергії. Тому обов'язково буду знімати вам шортс-відео в цей день, нагадувати, коли ми що робимо. Тому, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, бо ви цей шортс, скоріше за все, не побачите. А ще ставте дзвіночок, щоб вам висвітлилось, що шортс вже є, щоб ви його вчасно е, побачили. Е, далі, чотирнадцятого жовтня Венера переходить у ваш другий сектор, сектор фінансів. І Венера також це гроші. Венера нас і за кохання відповідає, і за гроші також. І Венера вам може дати якийсь м, додатки, додатковий заробіток або премію, бонус на роботі. Тобто якісь додаткові гроші. А, також Венера, до речі, може дати і зміну цінностей з матеріального на кохання, бо Венера за кохання. А, тобто, можливо, да, більше буде тепер для вас фокус на коханні.
Також Венера може дати збільшення ваших накопичень, можливо, якраз за рахунок, да, бонусів, премій або додаткового якогось заробітку. І підвищення вашої оцінки за рахунок ось, да, ось цих додаткових фінансів, що ви зрозумієте, я можу, да, тобто я м- можу отримати більше, я можу зробити більше, тобто ви, ну, як підніметься ваша самооцінка, ви будете більш впевнені в собі. Також в цей же день, чотирнадцятого жовтня, в нас Плутон розвертається в прямий рух. Він був ретро аж з травня цього року. Та й взагалі Плутон у нас тільки в цьому році змінив свій знак і буде цілих двадцять років знаходитися в вашому шостому секторі. двадцять років у вас будуть кардинальні зміни, трансформації, просто глибокі трансформації по Плутону. А шостий сектор – це наша е, щоденна рутина, робота, здоров'я, звички. Тому тут у вас цілих двадцять років будуть відбуватися зміни, да, можливо, в режимі дня, можливо, більше акцент на здоров'ї, на відновленні свого організму, да, тобто ем, більше приділяти час собі. Можливо, якісь ем, корисні звички треба буде ввести в ваш режим дня, ваше, ваше життя. Ем, Далі, дев'ятнадцятого жовтня буде відбуватися з'єднання Меркурія і Марса в вашому четвертому секторі. А також двадцять п'ятого жовтня знову Марс з'єднується, але в цей раз з Чорним місяцем, з Лілітом, і теж в вашому третьому секторі. Я сказала четвертий, да, в третьому, в третьому секторі. Марс з Меркурієм і Марс з Лілітом в третьому секторі у вас з'єднується. І Марс – планета, яка може давати конфлікти, суперечки, ем, якісь напруження. Тому тут дуже важливо бути обачними. Третій сектор – це в нас сектор найближчого оточення, брати, сестри, сусіди також найближчого оточення. Тут можуть бути, знаєте, якісь такі перепалки, конфлікти, тому будьте обережними, да, краще контролювати свої емоції, не зриватися на своїх близьких. Тут десь маєте на увазі, якщо дев'ятнадцятого беріть плюс-мінус один день, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять п'ятого, то це двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Ось ці дні, тобто можуть бути, може Марс давати більше ем, такої енергії, впливу, і через це можуть виникати сварки.
Ем, особливо, якщо, по, до речі, по Меркурію будуть якісь короткі поїздки з братами-сестрами, які припадати будуть якраз на ось ці дати дев'ятнадцяте двадцять п'яте, то будьте обережними, щоб ви в цій подорожі, в цій поїздці з ними не посварилися. Далі, двадцять першого жовтня буде відбуватися новий місяць в вашому другому секторі, секторі фінансах, який дасть вам якісь нові можливості, можливо, нові пропозиції, нові пропозиції роботи або якогось додаткового заробітку, другого заробітку, або, не знаю, пасивного заробітку, тобто якісь додаткові джерела доходу може дати вам новий місяць в вашому другому секторі. Або навіть і пропозицію іншої роботи теж може бути. двадцять другого жовтня двадцять другого жовтня Нептун, який все ще знаходиться в ретро-русі, і е, він, якщо не помиляюсь, теж десь з травня в ретро-русі, е, і він повернувся за рахунок. Ти хочеш бути в центрі уваги? Е, за рахунок свого ретро-руху він повернувся в попередній знак. І зараз він буде давати вам вплив на ваш сьомий сектор, і в ретро-русі в сьомому секторі він пробуде по дев'яте грудня двадцять п'ятого року, потім він вийде в прямий рух, але теж все ще буде знаходитися в вашому сьомому секторі, тобто треба буде щось доробити по сьомому сектору, але ми в грудні про це поговоримо. А поки він ретро в сьомому секторі, він буде давати вам переоцінку, переоцінку партнерства, бо сьомий сектор – це партнерство у нас любовне або бізнес-партнерство, і ви будете переоцінювати це партнерство. А також він же ж, Нептун в цьому році, взагалі дуже багато планет змінило свої знаки в цьому році. Такий рік дуже насичений, тобто будуть зміни постійні відбуватися в різних секторах, в залежності, да, від зміни планети, в який сектор вона перейшла. По Нептуну в мене є відео, якщо ви хочете, бо якщо ви ще не бачили, чого вам очікувати від Нептуна наступні чотирнадцять років, бо Нептун буде чотирнадцять років в вашому восьмому секторі, цілих чотирнадцять років. Якщо ви ще не бачили, я в описі прикріплю, там є тайм-коди, можете одразу на свій знак клацнути, подивитися, або, а ще, до речі, рекомендую подивитися не тільки по сонячному знаку, а ще й по знаку асценденту, бо буває, що асцендент має більший вплив, да, ніж сонячний знак.
Далі, двадцять третього жовтня Сонце переходить у ваш третій сектор. Знову третій сектор, і він вам додасть активності в цей третій сектор. Да, ось ці, ем, пере, це спілкування з братами, сестрами, тобто додасть енергії, активності в це спілкування з найближчим оточенням. Також може додати більше, знаєте, якогось такого енергії, дії з приводу навчання, можливо, ви на якісь курси захочете піти, чомусь ще там навчитися, щось, можливо, по, можливо, навіть не по роботі, можливо, щось для себе, що ви хотіли на якісь курси піти, або, можливо, по роботі, щоб ем, мати, знаєте, більшу кваліфікацію, да, тобто трішки на якісь курси підвищення кваліфікації, щоб мати ем, можливості, можливо, для розширення на роботі, для переходу на іншу посаду, або, можливо, взагалі для переходу на іншу роботу. І двадцять дев'ятого жовтня Меркурій переходить у ваш четвертий сектор. І тут Меркурій вам дасть підняття сімейних питань з приводу нерухомості, місця проживання, ремонту. Тобто будуть підніматися питання, що, можливо, ви захочете переїхати, а можливо, вам, да, чогось там не вистачає, або замало простору, можливо, у вас буде розширення сім'ї, вам треба більша площа, да, або це, можливо, ремонт буде. Будете ремонт робити в усій квартирі, або в якійсь окремій кімнаті, або облаштовувати свій якийсь там ем, релакс-зону, або робочу зону. Тобто щось будете, можливо, купувати якісь нові меблі, або щось для зміни інтер'єру, так можна це сказати. Ось такий у вас жовтень, діви. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!